Кліматіси вже під бутонами, будуть цвісти. А цей кліматіс в мене так і не проріс. Тут в мене і лілія в нього залізла, і крокус осінній. Він був, пагони були живі, але вони не розпустилися. Викопую, бачите, прийшла з ломом, з лопаткою, викопую, позабираю все лишнє з нього, подивлюся, в чому причина, і посажу його назад. Так, розібрала я ото все, бачите, скільки всього було в одному кущові. Він вже задихнувся. Очок не видно, але я його пролю, посажу, все від нього заберу. Садила маленькими, а за роки воно вже все розрослося і почало душити одне другого. Корені пішли кліматіса під фундамент. Там було місце для них. І ото я зараз бур'ян, пирійка переросла. Все перетріпаю і посажу наново. Так що треба було це швидше зробити, але я надіялася, що він ще проросте. Так би осталось без кліматіса. Розклала корені його і зараз буду ось так все засипати землею, що й буду підтріпувати, проливати добривом і борну кислоту дам, і буду чекати його проростання. Морози минули, і трояндочки вже поправилися. Сьогодні тридцяте квітня. І вже посадила з другої сторони арки лілії і крокуси. Хто наліво, хто направо, вони посохнуть, а вже осінню вийде тільки квіточка сама, без листочків. Так росте крокус осінній.